Вітаю вас в ефірі ua Буковина, спеціальний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. В Україні відбуваються президентські вибори. Згідно із даними Це Ве Ка, є тридцять дев'ять кандидатів. В Україні за перші три години з початку роботи дільниць на виборах президента проголосували шістнадцять цілих вісім сотих відсотка виборців. Про це повідомляє Це Ве Ка. Оприлюднені дані станом на одинадцяту годину є неповними, оскільки комісія має цифри із ста шістдесяти чотирьох і ста дев'яноста дев'яти існуючих територіальних виборчих округів. На Буковині працюють чотири окружні виборчі комісії з центрами у Чернівцях, Сторожинці, Новоселиці та Хотині. Станом на одинадцяту годину у двісті першому окрузі проголосували вісімнадцять тисяч вісімсот двадцять вісім виборців, у двісті другому з центром у Сторожинці більше дев'ятнадцяти тисяч виборців, у двісті третьому окрузі з центром у Новоселиці шістнадцять тисяч виборців, у двісті четвертому з центром у Хотині дев'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім виборців. Про це нам повідомили голови окружних виборчих комісій на Буковині. Зараз з нами на прямому зв'язку наша журналістка Вікторія Танасійчук, яка перебуває на дільниці у Красноїльську. Отже, яка явка виборців, чи були зафіксовані порушення, Віко?
Вітаю, Лілю. Зараз ми спостерігаємо за виборчим процесом у селі Красноїльськ Сторожинецького району. Зараз ми перебуваємо на одній з трьох виборчих дільниць. Її облаштували у місцевому будинку культури. Станом на тринадцяту тридцять тут вже проголосували більше трьохсот двадцяти людей. За словами голови дільничної виборчої комісії Ганни Мотреску, відкрили дільницю вчасно о восьмій ранку, тоді ж і почали приходити перші виборці. Загалом тут мають проголосувати майже дві з половиною тисячі людей. Члени комісії очікують вищу явку вже ближче до вечора. За словами голови Красноїльської об'єднаної територіальної громади Степана Драгуна, зазвичай явка на виборах у Красноїльську приблизно п'ятдесят відсотків, адже більшість мешканців перебуває за кордоном. До двадцяти дев'яти мешканців села члени дільничної виборчої комісії поїдуть зі скриньками голосування додому. Наразі, за словами головни, голови дільничної виборчої комісії, жодних порушень на дільниці вони ще не зафіксували. Ми продовжуємо і далі спостерігати за ходом виборів у Чернівецькій області. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках новин. Наразі у мене все. Лілю.
Дякую, Вікторія. Я нагадую, наша журналістка наразі перебуває у Красноїльську, де якраз відбуваються вибори президента України. У Чернівцях на двісті першому окрузі одна з дільниць відкрилася із запізненням о восьмій тридцять. У інших округах затримки з відкриттям дільниць не було. Про це інформує громадська мережа «Опора». Також у Нових Бросківцях Сторожинецького району жінці видали бюлетень на дівоче прізвище та на прізвище чоловіка. На один бюлетень склали акт, а інший вона взяла з собою. Інформацію підтвердили і у Головному управлінні Нацполіції в Чернівецькій області. Наразі триває перевірка. Наразі маємо ще одне включення з нашою журналісткою Аллою Подлєсною. Вона перебуває на дільниці, де голосують студенти. Отже, яка там нині ситуація і чи активна молодь? Алло?
Вітаю, Лілю. Зараз я на одній із трьох виборчих дільниць на Станом на цю хвилину тут вже проголосували триста вісімдесят виборців. Це приблизно п'ята частина від загальної кількості. На цьому окрузі зареєстрували дві тисячі двісті сорок сім виборців. Попередньо я поспілкувалася із головою виборчої комісії Людмилою Гайдійчук, і за її словами, попри те, що більшістю виборців на цій дільниці є студенти, молоді зараз прийшло значно менше, аніж в порівнянні з тим, якої кількості тут очікували. Загалом на дільниці п'ятнадцять членів комісії та десять спостерігачів від кандидатів в президенти та від громадських організацій. Також за порядком слідкують поліцейські. На стінах є передвиборчі програми усіх кандидатів, ось можете бачити. І е, я перебуваю тут уже більше години. Є люди, які знайомляться з програмами кандидатів вже саме виключно на дільниці, а не вдома попередньо, і обирають відповідно, за кого голосувати вже саме тут. Щодо порушень, е, наразі на дільниці їх не зафіксували. Ну і ще скажу про мобільні дільниці. П'ятеро людей із більш ніж двох тисяч на цьому окрузі через стан здоров'я не можуть самостійно прийти на вибори. Тому до них зі скриньками прийдуть додому. Також я нагадаю, що в Чернівецькій області працюють п'ятсот шістдесят п'ять виборчих дільниць. Тому хто ще не голосував, маєте таку можливість до восьмої вечора. Вечора. У мене ж наразі все. Лілю.
Дякую. Я нагадую, наша журналістка Алла Подлєсна наразі перебуває у дільниці, де голосують студенти. У Чернівцях поліцейські зафіксували факт відеозйомки бюлетеня. Зранку на спецлінію сто два звернувся голова однієї з виборчих комісій та повідомив про порушення таємниці голосування. На дільницю виїхала слідчо-оперативна група Шевченківського відділення поліції, яка у телефоні порушника виявила відеозапис процесу його волевиявлення. На прохання правоохоронців хлопець видалив цей файл. Без рейсового автобуса, школи та магазинів. Напередодні президентських виборів наші журналісти поїхали у колишній центр старообрядництва село Білу Криницю Сторожинецького району, що на кордоні з Румунією. До радянської влади там проживали до тисячі старообрядців. На цих виборах зареєстрували вісімдесят п'ять виборців.
шістдесятидворічний Прокопій Дієв з народження живе у Білій Криниці. Він старообрядець. З дев'яносто першого року жодного разу не голосував на виборах.
Я при Союзі не голосував.
Поїхав десь там, батько за мене, ну, може, два рази, я вам кажу, що від сили. А за, от зараз я не за одного президента не голосував. Ну, так собі я, ну що, я такий маленький, є там багато, даже, да, там є щось за тридцять чи сорок, дуже багато, я Скажу.
кандидатів.
Да, троє, що там хтось буде. Знаю, що таке.
Ви знаєте це.
Я знаю.
А вам прийшло запрошення на вибори? Знаєте, приходять такі...
Ні, не прийшло, бо вони знають, що я не ходжу. Я просто не хочу лізти, куди мені не треба. Це завтра неділя, треба до церкви перший раз, якщо доживу.
Да.
Телефоном не користується та не дивиться телевізор. Старообрядцям використовувати електроенергію не можна. Прокопій чи не єдиний у Білій Криниці, хто цього дотримується. Про те, що відбувається в країні, дізнається з газет. Поштою їх отримує щотижня.
А зміни щось я не бачу. На Україні у нас дисципліни нема. Согласні ви? Треба прижати трошки. Хоч це яка демократія не буде. Ну а що добре? Я не такий, що ви там мені що багато що треба. Там хліба купив і що, що якесь масло, то, та все, що мені, ну що мені треба?
У селі десятки будинків зачинені на колодки. Школа не працює, магазини також. Виборчу дільницю облаштували у приміщенні колишнього будинку культури.
Я не знаю, если восемьдесят наберется, то это хорошо. Наверное, как бы не меньше. Mm-hmm. Ну, оно село такое уже. А вы сами видите, ни, ни подъезда, ни отъезда, мы так как это самое, ни автобуса, молодые поуезжали.
То люди здебільшого дізнаються звідки з інформацію?
Во-первых, у каждого есть уже...
Вже є.
Уже є беда, это, это самое уж у всех почти. Есть у каждого почти транспорт есть.
Mm. Ну, інформації достатньо там про кандидатів.
Забагато, задостаточно.
На минулих виборах у першому турі у Білій Криниці до списку внесли сто виборців, з них шістдесят вісім проголосували, згідно з інформацією на сайті Це Ве Ка. Цьогоріч до списку внесли вісімдесят п'ять виборців. Алла Подлєсна, Дмитро Заня, Назар Шевченко, ЮА Буковина.
У день президентських виборів ми показуємо людей, які ходили на усі президентські вибори у своєму житті. Чи не розчарувалися у своїх кандидатах та коли шкодували, що пішли на вибори, дивіться далі.
Юрій Гуц в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був студентом. На перших виборах президента Незалежної України підтримав лідера Національного руху України В'ячеслава Чорновола. Каже, що всі кандидати, які вигравали вибори, його розчаровували.
Хотілося щось нового. Про Кравчук.
Бо хотілося чогось нового, бо Кравчук був комуністичний, а той був наш ідеальний. Кравчук не виправдав тієї надії, якої ми хотіли. Кучма почав добре, а потім почав руйнувати промисловість. А країна без економіки не країна. Ющенко тоді, коли був мій перший Майдан, я йому повірив, а він нічого не зміг зробити.
Перший Майдан, я повірив Ющенку, думав, що буде все, а він нічого не міг зробити.
Незважаючи на розчарування, чоловік вважає, на вибори ходити треба.
Треба мати свою думку і її висловлювати. А висловлювати її треба на виборах президента, підтримавши кандидата, політика якого тебе влаштовує, і його розуміння справи.
Усі президентські вибори пам'ятає і Леся Щербанюк. Каже, на перші йшли усією сім'єю.
За того, що ми дочекалися, що ми можемо обирати першого президента. Тому дуже такі, такі навіть свіжі враження, що попереду буде Україна, що вона буде вільна, таку, яку всі чекали. Але до деякої міри були не готові, суспільство було не готове, бо ми весь час чекаємо якогось месію. Тобто, що самим е, не відповідати за, на кожен день на своєму робочому місці.
Каже, на вибори треба ходити як мінімум для того, аби знати, від кого потім вимагати та кого контролювати.
Ми вважаємо так, що ми вибрали, розвернулись і далі на цьому місія наша завершилась. Справа в тому, що ми не повинні бути байдужими ні через місяць, ні через півроку. На всіх гілках, по всій вертикалі влади всі повинні відповідати, президент в тому числі.
При виборі аналізує біографію кандидатів, його роботу на попередніх посадах.
Що вона буде розуміти, що входить в обов'язки президента, і те, що всі обіцяють, вони просто не можуть це виконати, тому що це не входить в їхні обов'язки, там, чи зарплату піднімати, чи ще щось, чи ось. У президента є зовсім інше місце. І коли всі ми будемо це розуміти, тоді ми будемо дуже свідомо підходити до того вибору.
Ігор Бабюк вперше на дільницю прийшов за радянських часів з батьками, а дільниця була й у його школі.
І вчителі, які мене знали, вони мене вітали, вони давали мені бюлетень. Вони казали, це дуже велика шана там от в, в, голосувати. Але в Радянському Союзі дуже часто це було не право, а обов'язок. І тому, до речі, туди всі, всі приходили на вибори. Це була шалено велика явка, тому що якщо ти не приходив, це могли на роботі якась могли бути проблеми і так далі. Викривлене волевиявлення, але зазвичай вибори це було якесь свято, тому що там працював буфет на дільниці, маса людей просто приходили, щоб поспілкуватися.
Ігор Бабюк, коли був студентом, брав участь у передвиборчих кампаніях кандидатів у народні депутати.
Колись була позиція «не підтримую жодного кандидата», і коли я підтримував цю позицію, до влади прийшла людина, яка фактично зганьбила Україну.
На цих виборах голосує за кандидата, який не проходить у другий тур за усіма соціологічними опитуваннями. Але каже, для цього і потрібне волевиявлення, аби підтримати того кандидата, з яким ти поділяєш цінності. Олена Дуняк, Назар Шевченко, Володимир Дорош, ЮА Буковина.
Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. По обіді зустрічайте мого колегу Максима Калінчука у спеціальному випуску новин. До зустрічі в ефірі. На все добре.